Під час Великого посту віряни інтенсивно моляться та приймають участь у паломництвах. Вони вважають, що це великий шанс зректися власних гріхів і заслужити прощення. Так днями поблизу Ужгорода пройшла процесійна хода Хресної дороги, до якої залучилися сотні вірників і священнослужителів. Традиційно було зроблено 14 станцій, які згідно з Біблією символізують зупинки Ісуса Христа на шляху до Голгофи. Каплиці для цього в Баранинцях збудовані ще у 2008 році коштом місцевих жителів. Їх оздоблюють копії неканонічних релігійних картин класика закарпатського живопису Йосипа Бокшая. Біля кожної з них священники читали Євангеліє, де описувались муки Месії. Опісля ж священник освятив прихожан і благословив на вірні справи.
Спасение Твое, Боже, да
Не
Ищите Бога, и жива будет душа.
Як благий чоловіколюбець. Наших парафій Ужгородського району разом зі своїми отцями духовними за повісеним хрестом іде Євангеліє, потім ідуть священники свічконосцями і при
Блаженний наш Отче Теодоре, молися за нас. Блаженний наш Отче
Мир всім. Той час вояки, що схопили Ісуса, повели Його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж ішов слідом за ним здалека, аж до було з'явилось багато ложних свідків. Нарешті прийшло двоє і кажуть, цей казав, я можу зруйнувати храм Божий. Тоді Ісус сказав до нього, ти мовив, тільки ж кажу вам, віднині побачите Сина Чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього і йтиме.
Господи, Ти був невинним, але без жодного заперечення. Дай нам, Ісусе, покірно зносити малі вироки, які інші виносять нам. Господи, просимо Тебе, навчи нас перед обличчям несправедливого.
Стація друга. Ісус бере
Читання. В той час Юда, що зрадив Ісуса, побачивши, що з його засудили, розкаявся і вернув назад 30 срібняків первосвященникам і старшим. Купили за них ганчарське поле, щоб ховати там чужинців. Тому це поле й досі зветься полем крови.
людської душі вона є, чітко виражена в останніх днях життя Богочоловіка на землі. У зради є два обличчя, хоча їхнє розрізнення не дає їй ніякого оправдання. Юда свій вчинок.
Хліб наш насущний даж нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим. І не введи нас Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Смерті знаку. Ісус, Ісус, радо хрест приймає, хресний, хресний, похід починає.
Йому сказав: я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, Отець у мені?
Бувають ситуації.
Бо не знають, хто послав мене, якби я не прийшов і не говорив до них гріха.
То знаєте, потім а тако би тут забрав, так не зорів дако.
Шанию святого Євангелія, миром Господа Бога молімо. Будьмо уважні, я вас знову побачу, і ваше серце зрадіє, і ніхто ваших радощів від вас не відійме.
Крові лице витирає, образуйся на Духові Твоєму, Твоєму.
От Іоанна Святого Євангелія чтение. Ім'я просіте і одержите, щоб радість ваша була повна. Я говорив вам це у притчах, надходить час, коли
Той час ішов за ним великий натовп людей і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус обернувся до них і сказав: доньки Єрусалимські, не плачте надо мною, але плачте над собою і над дітьми вашими. І горбам покрийте нас, бо коли так обходяться з деревом.
Ісусе, Ти не упомляєш жінок, які плачуть над тобою, чи вони використають твої слова? Адже ти хотів, щоб вони ступили на дорогу віри. Чи твоє наопоумлення допомогло їм зробити цей крок? Не знаємо, Господи, чи твої слова увійшли до їхніх сердець. Але хочемо, Христе, на цьому стоянні вчитися приймати Твої напоумлення тоді, коли робимо помилки і коли нам бракує відваги. Як все-таки часто ми оплакуємо великим плачем те, що насправді мале в нашому житті. Скільки є непотрібних, грішних.